Після Рахнійських війн, які були виграні завдяки Кроґанам, Кроґани почали поширюватись галактикою неймовірними темпами, заселяючи дедалі більше і більше планет, утискаючи тим самим інші види і просто не даючи їм розвиватись. Рада Цитаделі, яка прийняла їх у своє суспільство, яка до цього вирішила скористатись Кроґанами як грубою силою, була не дуже рада такому стану справ, особливо після того, як Кроґани почали активно заполоняти одну з колоній Азарі – Лусію. Рада, щоб уникнути анексії планети, зажадала від Кроґанів покинути її і почати контролювати процес розмноження, але ті не просто відмовились це робити. Вони повстали. Вживши певних запобіжних заходів, Рада ухвалила рішення, використовуючи найкращих агентів Ге Ес Пе саларіанців і мисливиць Азарі, сформувати особливі наглядові сили, що надалі стали відомими як спеціальний корпус тактичної розвідки – «Спектри». Ці війська були створені, щоб вести приховану війну з силами кроґанів на захоплених ними колоніях. Екстранет заполонило безліч вірусів, заводи й фабрики почали зникати після організованих саботажів у спалахах біло-блакитного сяйва, а орбітальні станції протаранили начинені вибухівкою вантажні судна. Але з огляду на жахливі темпи розмноження кроґанів усе це могло лише сповільнити, але не зупинити їхнє просування. Їхня перемога у війні стала здаватись лише відтермінованим фактом. Кроґани могли з легкістю поповнити будь-які втрати, а Рада знову вступила в війну. Повстання кроґанів тривало понад сто років, і Рада прораховувала різні варіанти її вирішення. Втім, порятунок прийшов неочікувано. А саме від туріанців, войовничої раси з планети Палевен, лише нещодавно зустрінутої галактичною спільнотою. Їхнє мілітаризоване суспільство та величезний бойовий флот могли забезпечити їм необхідну перевагу в боях із кроґанами. Тому, стрімко розгорнувши кілька командних центрів на передовій, туріанці почали тіснити погано організовані банди кроґанів на всіх фронтах. І відповідь кроґанів була жахливо жорстокою. Вони використовували астероїди, щоб влаштувати орбітальне бомбардування туріанських колоній, і аж три населені світи виявились перетворені на безжиттєві пустки. От тільки, на жаль, для них це була неправильна тактика в боротьбі з туріанцями, бо військова доктрина ієрархії передбачає не тільки перемогу над ворогом, а і ліквідацію будь-якої потенційної загрози з його боку. Ставши свідками тваринної агресії кроґанів, рішучість туріанців лише зміцніла, і, згуртувавшись воєдино, вони заприсяглися зупинити кроґанів за будь-яку ціну, щоб у майбутньому більше жодна планета ієрархії не опинилась під ударом з їхнього боку.
Усвідомивши, що противник віддасть перевагу загибелі в бою, а не здачі в полон, і розуміючи, що навіть поступаючись їм у військовій майстерності, Кроґани можуть замінювати якість кількістю своїх військ, туріанці вирішили звернутися за допомогою до саларіанських вчених. Саларіанці знали, що слабкість кроґанів у відсутності технологій. Вони були жорстокі і завжди вважали за краще йти на пролом на противагу сучасній зброї і тактиці, тож саларіанці розробили план, який використовував саме цю слабкість. Рада була загнана в кут. Вони не могли перемогти кроґанів, які розростались так швидко, що навіть їх рідний світ не міг їх втримати. І тоді найрозумніші саларіанські вчені зібрались разом і створили генофаг – біозброю, призначену для скорочення кількості здатних завагітніти самок кроґанів. Генофаг робив так, що життєздатність зародків зменшувалась. Більшість із них не досягала тієї стадії розвитку, за якої взагалі були б можливі пологи. Саларіанці розраховували використати генофаг як важіль тиску, щоб залякати кроґанів можливими руйнівними наслідками генофагу, але у туріанців були інші погляди. Вони вважали кроґанів загрозою, з якою потрібно покінчити раз і назавжди. І коли генофаг був готовий, туріанці оснастили свої кораблі цією зброєю і почали її застосування. Розмноження кроґанів зупинилось. Розпочався довгоочікуваний для Ради Цитаделі мир. Як бачите, наука стає небезпечною зброєю, коли вчені задаються питанням, що ми можемо, і перестають питати, а чи повинні ми. Наслідком же повстання для кроґанів стало стрімке згасання їх популяції, а кроганські матері змушені жити, знаючи, що життя, яке зростає всередині них, швидше за все і ніколи не народиться. Кроґани прожили вже сотні років з генофагом. Він вражає кожну клітину в тілі, роблячи всі спроби вилікуватись марними, і зараз вони злі, жорстокі та перебувають на межі вимирання. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.